Всім привіт! Що, хто там в коментарях писав: "Вова, коли TG801?" Получайте! Зараз ми її будемо розбирати, переробляти, слухати, як вона виглядає, яка комплектація і так далі. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду, тесту та переробки. Так, дивіться, колонку цю купив я швидше ще. Відео ви могли її бачити, я показував, там ще одну перероблював. Давайте я вам спочатку почитаю інструкцію, розпакуємо і детально її включимо, послухаємо, а потім ми її переробимо. Так, що в нас де тут по характеристиках? Дивіться, в нас є 10 метрів, це Bluetooth тягне, одна колонка, 3 Вт, 120 Гц, 85 дБ. Акумулятор у нас стоїть на 500 мА. Ну, тут понятно, що там 300 з чимось мА акумулятор, більше тут не стоїть. Тут навіть провіряти не треба. Я як відкрию її, гляну, якщо там стоїть цей маленький формату там 14500 чи як він, то значить там 300-400 мА максимум. І 5 вольт charging. Тепер давайте детально, що про неї пишуть, що в комплекті і так далі. У пакуванні колонка, одна штука кабель USB, одна штука кабель AUX, тут, до речі, ще йде AUX порт, матеріал поліестер, ABS пластик, функція FM радіо, USB, TF-карта, Bluetooth, аудіоверсія Bluetooth 5.0. Тут в цій колонці вони вже такий трохи опис, я вам скажу, зробили, що в ній є і так далі. А то на всіх рештах просто колонка пластикова 5 Вт там чи 3 Вт. Виготовлена вона в нас 05.23 року, строк придатності не обмежений. Тривалість використання залежить від інтенсивності експлуатації. Виробник Зяун Цюнь Цюнь, коротше, ви поняли. Тут, як то кажуть, фіг вимовиш і так далі. Що в нас тут ще є? Тут у нас значки всі є. Тут, як ви бачите, показано, що можна ставити телефон сюди. І в нас в різних вони йдуть кольорах. Бачите, в мене іменно такий хакі колір я вибрав, тому що був червоний. Ну, червоний сильно замазується, чесне слово. Беріть темніші кольори колонки, тому що вони будуть шморгатись туди-сюди, і плями точно на ній будуть, там сколи і так далі. На чорному менше видно. Може, і на сірому буде менше видно. Це вже, як то кажуть, вам вибирати, які вам більше подобаються. Добре, давайте ми її розпакуємо. Хоча вже я її розпаковував, я її, кажу, вже ж слухав. Так, коробочку десь на бік, туди закинемо. Тут ще в нас одна така коробочка. Добре, виглядає вона ось так. Як ви бачите, тут у нас планочка, пластик досить твердий, реально. Тут у нас кнопки управління, індикації. І вона йде тут така шматяна. Ну, навіть не шмата, а тут синтетика. Тут, походу, сіточка обтянута такою от синтетикою. Внизу у нас резинки є. Я ще вроді навіть цих не познімав. Та, плівок не познімав. От бачите, давайте знімемо зразу плівки. Ось так, плівка раз. Також тут у нас така типу ручка резинова, що можна її нести. Ну, я кажу, тут на зап'ястя не положиш, тут тільки, о, можна скоро порвати, бачите? Тут тільки на два пальця начепити. Ну, все одно є щось тримати, бо вона така, як вам кажу, габаритна. Давайте розміри покажу. Так, що по розмірах? В нас висота, якщо брати ось з цією от підставкою, то в нас виходить 9 см висота.
По квадрату ширина вона має 10,5, і сюди, мені здається, також вона має десь 10,5. Та, десь 10,5, бо тут де в нас на завуження. Так, по зарядках в нас тут у нас Type-C, тут у нас AUX, тут у нас на флешечку таку, тут на флешечку і під USB, включення і виключено. Що я вам скажу? Дуже жирно тут напічкали, як то кажуть, AUX це вже добре. Але хто зараз AUX користується, я не знаю. Чи є ще такі телефони випускають з AUX, я думаю, що ні. Давайте ми відставимо, зараз я вам покажу комплектацію. Ось так, комплектація в нас, то ми на бік також, щоб воно не мішало. Комплектація ось в нас є AUX, дріт такий дубовий, і в нас зарядка micro USB. Добре? Та добре, нехай буде. Так, давайте ми це все на бік відставимо також. Давайте ми її запустимо, включимо. Ану. Ну, я вам скажу, ця не голосно грає. Реально не голосно грає, так як там ті включення, оце Bluetooth Mode. Спокійно, легенько, не нагружає на вуха. Так, дивимося по управлінню. Плюс-мінус, пауза, play. Треки, я думаю, переключати тут не можна. А це М-ка, ми радіо. Коли ми нажимаємо раз на М-ку, включається радіо.
FM mode.
Давайте я скручу. А, то я вже переключив хвилю. Так, поставлю на паузу, бо зараз заблокує мене YouTube.
Bluetooth mode.
Антена, як тут мені писали в коментарях, це є Type-C, оцей роз'єм, це і є антена. Сьогодні ми також зробимо від неї повноцінну антенну, підпаяємося, я думаю, буде супер тягнуло. Бо тягне в мене зараз на даний час дві хвилі. Це є Радіо П'ятниця, ну, зрозуміло, вона всюди тягне, і в мене Радіо Галичина. Що по управлінню радіо, зараз я вам включу, покажу. Дивіться, ще раз включаю радіо.
FM mode.
Тут ви переключаєте собі хвилі, шукаєте. Якщо ви зажимаєте, тоді воно йде. Давайте менший звук дамо. Якщо ви зажимаєте на play вроді, воно шукає автоматично. От дивіться. Хоп. І все почало шукати автоматично. Ось індикація моргає, і воно автоматично вам знайде хвилі. Пауза — це зупинити. Хочете в ручному режимі плюс-мінус шукати хвилі, знайти і так далі. Давайте ми переключимо на Bluetooth і послухайте, як тут грає музика. Включаємо музику без авторських прав. Де наша козирна ця пісня, що є індерок? О, от вона. Пробуємо. Воно вже в мене підключено. О, звук. Тут я на телефоні дав максимум. Тепер давайте дамо тут. Ано. Максимум. Ну що вам сказати, голосно, досить сильно голосно. І звук такий об'ємний. Давайте я скручу. Я вам скажу, вона не храпить так, як там ті. От реально не храпить. Давайте ми включимо щось з басом. Що ми включимо ще щось з басом? Десь у нас тут було. О, Drag Club. Ану максимально.
Бас гупає, я вам скажу, гупає добре. Давайте я скручу. Що я вам скажу? Ця колоночка чистіше грає, чим там ті, що я робив. Оця з підсвіткою квадратна і ця підсвіткою така кругла. Набагато чистіше грає, набагато ліпше. Ось на слух реально чистіший, класний звук, звичайний, не є якийсь якісний звук, що там сочні баси, низи, верхи і так далі. Ще раз повторяюся, я не експерт в тому ділі, але на слух чутно, коли якісна музика. Дивіться, давайте ще щось включимо. Це, ще що, це. О, таку музику включимо. Ось таку давайте включимо. От слухайте. Давайте трошки послухаємо, секунд 30. Ну, класно грає, приємно, не давить на вуха. От давайте максимально звук дамо. Максимально. Голосно, досить голосно. Тут у нас колоночка, якщо розвернути отак і послухати збоку, як то кажуть, вроді нормально. Що я вам скажу? Класно, гарно грає. Давайте я вам, в принципі, зараз візьму там ті дві колонки, і ми включимо також там ті дві колонки. І ви самі почуєте і оберете, яка краще грає. Напишіть мені в коментарях. Кожній буду представляти мікрофон, ви послухаєте і в коментарях напишіть, яка краще, чистіше і приємніше її грає. Погнали! Починаємо з цієї круглої 159 гривень, потім 174, ну і це теж 174. Зараз я не знаю, скільки ціни коштують, чесно. Погнали! Ось так ця грає. Давайте мікрофон я вам підставлю отак. Ця грає так. Добре, добре, пауза. Ось так ця грає. Тепер наступна. А ось так ця грає. Ну, набагато приємніший і рідніший звук. Набагато. За тих от дві. Ну, я б виставив так, а ви там пишіть в коментарях, як ви чуєте, от через мікрофон. Ось так, дивіться. Це в нас перше місце з цих трьох, це в нас друге, а це в нас останнє. Так, добре, ці ми колонки відставляємо. Ви вже мені в коментарях напишете, що краще грає. Я думаю, ви приблизно оприділите, що собі вибрати, якщо захочете там купити колонку дешеву в Аврорі. А ми приступаємо до розбору оцеї колонки. Подивимося, що всередині, як зроблено і який акумулятор. Погнали!
Тут у нас зроблені посадочні, знаєте під що? Під акумулятори 18650. Можна дві баночки сюди втиснути. Дивіться, ось тут у нас і тут у нас якісь посадочні. Я не знаю, для чого вони, але мені здається, для акумуляторів 18650. Давайте ми приставимо, дивіться. Все правильно, в нас тут стоїть в корпусі під дві акума. От дивіться, раз акум, от стоїть, зараз ми поставимо. І ще один акумулятор, ану, два акумулятора. Заходить. Ось так воно заходить. О, от воно зроблено під два акумулятора, дивіться. Ось два акумулятора 18650 сюди заходить. Реально. Ну чому ж то ставити ось цю парафію, я не розумію. Ну китайці все здешевляють, реально. На заводі воно ж продумано, дивіться, все стоїть. Два акума сюди ставиш, вони якраз чітко прижимаються, ставляться. Дивіться, раз, два, все. Добре, давайте ми це все виколупаємо звідси, ось так. Ну, то воно легенько виколупається. Ось, дивіться, зараз ми розігріємо то все, ті всі дроти, і витягнемо звідси те все діло. Ось такий акумулятор, як ви бачите, стоїть. 500 мА 3,7 вольта. Ну, не знаю, можливо є, але мені здається, що нема. Щось тут всередині є, або БМС, або що, або вони так там щось напаяли. Давайте ми розріжемо це все діло. Так, стоїть БМС, плата. Дивіться. bms1s стоїть у нас. Давайте ми розріжемо. До речі, зробили гарно, БМС-ку поставили, прокладочки і так далі. Ну чому ж то не поставити акуму 18650? Дорого чи що? Я не розумію. Цей акум, ну він 500 мА не має. Можливо, 400, 370, так як в там тих я заміряв. І формат той же самий, як ви бачите. Ну тут хоч вони поставили bms1s. Ось вона виглядає, BMS-ка.
Просто з захистом на розряд. Навіть від короткого немає. Так, все розібрано. Дивіться, як тут зроблено. Тут у нас стоїть, як ззаді, так мені казали, резонатор, і він прикручений на болтик. І тут стоїть у нас така от плотна губка, як тапочки продають, знаєте, такі пінкові. І вона, походу, впирається от тут сюди в динамік. Тут ми спокійно можемо поставити акумулятори 18650 в кількості 2 штуки. Це дуже багато, і вона буде дуже довго і грати. Можна, в принципі, і один поставити, але мощний. І зарядку також треба ставити мощну, тому що ця зарядка, давайте ми заміряємо, скільки ця зарядка в нас заряджає. Тому що люди писали мені в коментарях, а чому ти рідну не залишаєш? Я зараз вам покажу, з якою силою струму заряджає рідна зарядка. Включаємо мультиметр. Заміряємо сам акум. Оцей акум, що тут стояв, він у нас трошки посаджений, у нас 3,8 вольта, він посаджений. Давайте ми підключимо зарядку, включимо на ампери. Подивимось, з якою силою струму заряджає рідна зарядка. Дивіться, плюса притуляю і тут плюса. Скільки? 170-190 міліампер. Коли вона буде розряджена, ну максимум, що вона може заряджати, це пів ампера. Повірте, це дуже довго. Я як сюди зараз поставлю акум на 3000 міліампер, представте, скільки буде вона заряджати ця рідна зарядка. Дуже довго. Буде сутки заряджати на 3000 міліампер. Добре, дивіться, то ми відключаємо. Зараз ми це все відпаюємо. Відео буде довге, але буде цікаве, тому що я по ходу придумав, як це все гарно зробити. По-перше, акуми я сюди поставлю ось такі, зараз я вам покажу. Акуми в нас будуть стояти Panasonic. Дивіться сюди, на скільки тисяч міліампер. На 3300 міліампер. Це акумулятори Panasonic. Де я їх купив? Зараз я вам розкажу. Хлопці, akb.com.ua. Я кажу, хлопці, я буду переробляти колоночку. Давайте мені якісь хороші акуми. Як ви бачили, 3000 міліампер, не високотокові, звичайні акуми. Прислали мені таких два акумулятора, але я сюди поставлю один, того хватить по шию реально слухати цю колонку дуже надовго. Ще зараз заміряємо її споживання, скільки вона споживає на середньому звуку. І тоді будемо знати, скільки вона годин буде і грати. Такі акуми я собі ще в них закажу, то 100% я собі хочу зробити козирний павербанк. Представте, по 3000, по 3300 міліампер один акум на 10 банок, це буде бомба павербанк. Якщо хтось хоче замовити класні фірмові акумулятори з реальною ємністю, як ви бачите, 3000 міліампер, 3300 міліампер. Звертайтесь до хлопців, акумулятори в них класні. Вони вам підберуть під що хочете. Я кажу, LG, Sony, Samsung, Panasonic, хороші акуми. Сюди ми поставимо цей акум і буде бомба, приклеїмо. Один мені повністю хватить. Можна, в принципі, і два, то вже по вашому бажанню. Але я вам кажу, вона і так буде дуже довго грала на цьому акумуляторі. Давайте ми ще заміряємо, скільки вона споживає.
Bluetooth mode.
Коротше, це в нас виходить чуть більше середній звук. Коротше, вона навіть 100 ампер не споживає при такому. Можете порахувати, скільки вона буде грати на 3300 мА. Ну дуже довго на середньому звуку. На максимальному також довго. Так що, давайте ставимо на паузу і приступимо до праці. Будемо збирати, зараз я вам покажу, що. Тут ми будемо робити як? Що я з собою взяв? Ставити платочку IP2312, тому щоб вона скоро наші Panasonic заряджала. Далі вона захисту не має. Ми на акум будемо ставити bms1s на цей акумулятор. Ось так зараз я вам це все покажу. Та в цю платку ми будемо ставити сюди індикацію вниз. Тут просверлимо отвір на індикацію заряду. А сам роз'єм Type-C в мене ось такий є, я на Китаї замовляв. Ми його внижче оцього Type-C припаяємо сюди. Припаяємо дротики на вхід сюди до цієї платки, на вихід на цей акум. MicroUSB ми залишимо, бо це антена, і також я зроблю антенну. Кажу, відео буде довге, але буде цікаве, реально. Так що, щоб відео трошки було коротшим, я включаю на пришвидшене, я погнав до праці.
Все, нарешті я її зібрав. В принципі, побавитись треба добротно, але колонка вийшла супер. До речі, напишіть, що в коментарях мені писали: Вова, там напхай вати, буде класніший звук, ліпший звук. Не знаю, де її пхати, бо тут у нас є резонатор і так далі. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Тут во індикація, як ви бачите, ось тут в мене. Звичайно, пластик тут такий рифльоний, бачите, і воно так не чітко вийшло. Ну, легесенько можна так підчистити, я підчистив і супер. Ззаді в нас тут два гнізда, одне Type-C трошки неакуратно мені вийшло, ну я ще візьму ножичком, тут підчухаю і буде good, незамітно. Тут я припаяв дротики антенну, але і воно не сильно змінилося, чесне слово. Краще, коли я запихаю шнур, притуляю, антенна ліпше тягне. Напевно, я оце випаяю, просто шнур сюди буду вставляти, коли хочу радіо, і все. В принципі, ткань, подивіться, натягнулась вроді нормально, ніде складок немає. Чуть-чуть отут не попав, треба було в цю сторону. Ну, це не критично. Спочатку хотів я оцим клеєм клеїти Т8000, але я подивився, що там на термоклеї було, назад на термоклей, супер, все приклеїлось, прикрутилось, все вийшло як завод, майже. Якщо ось так вона круто вийшла, і важить вона зараз так нормально, і буде грати, до речі, більше двох суток. Реально, більше двох суток. Ще раз повторю, за акумуляторами можете звертатися такими хорошими до akb.com.ua. Посилання я залишу в описі під відео. Ну що, давайте я вам покажу, як тут зарядка йде. І зарядка у нас буде тепер швидка, 2 ампери буде заряджати. Ось так, у нас тут світить індикація, що акумулятор заряджається, все супер. Швидко буде заряджати і довго буде і грати. Давайте ми її підключимо. В принципі, я вже підключив. Зараз включу музику і послухайте, як вона і грає. Даємо звук. Ось так воно і грає. Ну, об'ємно, об'ємно, набагато краще, чим там ті колонки. Гупає добре. Що, я думаю, ви зрозуміли. Переробка реально вартує. Колонка сама нічого не вартує. Реально, там 174 гривні я за неї заплатив. Зараз може вона коштує 260 до 300 гривень. І ось так стати, трошки треба заморочитись, переробити, але зато класно буде і грати дуже довго. Всі деталі, як я спаював, я зробив на пришвидшеному, ну там, в принципі, нічого складного нема. БМС-ку поставив на акумулятор, де батарея плюс і мінус припаяв до батареї, і від батареї де на живлення йде колонки плюс і мінус. І на зарядку, як ви бачили, я поставив ще один Type-C, і тепер в мене Type-C. І все, складного нічого в принципі нема. Чекаю ваших коментарів, вашої думки, звичайно, за мою роботу і за мою ідею, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.